Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 6 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Повністю поспів, майже повністю поспів новий сорт нектарину моїй колекції, який плодить тільки другий рік, під назвою Біг Бен. Дерево другий рік. Воно дало дуже багато плодів, я навіть нормував, але все одно є перегруз трохи. Хоча по приросту все добре, дерево не страдає. Плодів біля 30 штук. Як би показати, щоб видно було. Знизу покажу. Плоди через перегруз трошки дотягли до своєї ваги. Приблизно грам по 150, тому що вони більше повинні бути. Але з такою кількістю то це нормально. Більшість плодів в технічній зрілості, деякі м'які вже є. Ось така вага більшості плодів, але я навіть думав, що вона менше. 180 грамів. Ну, я думаю, максимально 200 буде, мінімально грам 140, а так розброс такий буде. Повторюю, це ж деревце тільки двохрічне. Тут ще ранувато з нього дуже великих параметрів чекати. І то, який він потужний дав врожай. Такий всередині він на дотик такий ще плотнуватий, але коли робиш отак, він м'якенький і багато соку видає. В тому році я відмічав велику місяць цукру. В цьому році підтверджую, для мене такий смак, він такий насичений, насичений із таким своїм присмаком. Навіть не знаю, як на нього сказати, але є в нього щось таке ексклюзивне. Якось, ну, наскільки зможу, зараз передам, якийсь у мене відчувається присмак навіть солодкої вати, от такий, який є. Всі знають, що така солодка вата, от є такий присмак якийсь. І присмак такий міндальний якийсь. Ну, в общем, не знаю, як сказати, аби знав, описав би точніше так. Ну, смачний сорт, дуже смачний. Особливо такий ранній період. Кислинки взагалі там не відчувається, вона така якась гладка, така змазана. Я перед цим показував сорт Rose Diamond, він з кислинкою, ну, її відчутно, але там за рахунок великої місткості цукру він просто контрастний йде. Тут контраста нема, тут просто солодкий такий змазаний на легку кислиночку із такими сторонніми присмаками. В общем, сорт достойний. Я тут якби відчуваю тут трохи спілої сливи, нотку якусь таку десь відсотків на 10.
М'якоту, оця м'якость, кислинка, вона мені нагадує сливу. М'якоть спіла, але хрумтить, теж приємно. Волокон не відчуваєш. В общем, я задоволений, що посадив його дерево ціле, тому що в мене воно в колекції було зроблено щепа на окрему гілку. В тому році попробував, вирішив, що я правильно зробив, що посадив дерево. Такий сорт з таким смаком, такі строки, це дуже добре. От потихеньку куштую. Зараз от частково мені додаються якісь емоції. Саме шкірочка дає якийсь такий ексклюзивний свій присмак. Додатково. Тому що в м'якоті свій присмак, а в шкірочці такий свій. Ну, якісь мені нагадує концентрати такі фруктові, що використовуються у випічці. Ну, от, опять же ж кажу, може, за цей ролик щось і придумаю сказати, але приблизно так оце відчуття в мене. Кажу так, сорт достойний. Мені він сподобався. Я відразу його можу рекомендувати, хто питає, який сорт із ранніх рекомендую. Цей точно можете брати на замітку. Що гарний, що врожайний, що смачний. По морозостійкості не знаю, на півдні живу. Ну, я думаю, як більшість нектаринів. Яка красота, дивлюся здалеку, як він усіяний плодами, так дуже гарно. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.